Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Короче, всім привіт. Я Ігор, і мене не було. Ну, приблизно 6 місяців. І за цей час я трохи. Ну, як трохи? Багато змінився. І змінився мій погляд на контент. Зараз не буду ось такого прям якихось класних, прям таких насичених відео. То що було тоді колись, наприклад, як, ну, 2 роки назад. Це приблизно, коли в мене вийшло перше відео на цьому каналі. І, ну, таке діло, що є, то не потерять. Я то вам чесно скажу. Але я ж то щось придумаю, но не буде воно прежнім, як було. Звісно, відео ті остануться, я їх удаляти не буду, так що не переживайте. Я вообще зараз собираюся думати над новим контентом, більш, ну, не схильнішим до ігор, бо ігри для мене щось уже не то. Ну, Грені я то ще можу знімати, но і Geometry Dash. Ну, Майнкрафт якийсь, ну, не сильно інтересно стало. Може, я тільки з друзями можу в нього поіграти, но знімати його я не хочу. Це, ну, 1000% з 100. Дуже постановочно виходить це все. Якщо так побачите, мої відео, ну, більш постановлені, ну, не постанова. Ну от давайте подивимося на те ж саме The Baby in Yellow. Друга частина і перша частина. Перша, ну, набрала 27 переглядів, як я проходив першу. А друга, ну, це там, де Ньют, набрало 16. Це теж не багато, а та сама Грені, яка в мене набирає дофіга просмотрів, як 232. Як 310, як 144 і тому далі. Майнкрафт, знову ж, повертаємось до нього. Туторіал, як створити канал. Да, 13 переглядів. Да, є, да. Я це чесно кажу, да.
Dance of Fire and Ice. Интересно, но 28 переглядів — це дуже мало як для такого контенту. Майнкрафт 6 переглядів, 10 переглядів, 11 переглядів, 6 і так далі. <laughs> Я просто офігею. Як же це я. Ну, це слідкую за друзями. 21 перегляд, 10 переглядів. Може, і наоборот. 4 перегляди, оце от обзор на мої карти в мене Майнкрафт. Тоже не цікаво. Ну кому б щось. Ах. Привет, сосед. 10 переглядів. Тоже интересно. Це цікаво, але тоже не підходить. Майнкрафт, але з модами компота. Україна і Росія — це не з'єднанні ці. А, якщо так зрозуміти. 20 переглядів по Dance of Fire and Ice. Це Can't It Be True. Тоже класно. Мені нравилася ця сама штука. Ну, щас цей ноляка. Я не можу його просто дивитися. Ну, не можу знімати, бо скіл утерян, все на нулі. Long Drive. 13 переглядів. Тоже ноль. Майнкрафт знову 3 перегляди. 3. Оце то, що як і грати на гітарі. Да, 27 пересмотрів. Да, це крінжатіна, но я це, якщо понімати так, то це даже, ну, нормально. Це відео, ну, класне, якщо так. Need for Speed. Да, по ньому відео ще будуть. І то уже не на комп'ютері знімання. Як правильно сказати? Бляха. Зняті. Уніформ ГД. У мене було таке відео, но я його не виставив сам уровень через те, що я його пройшов з щитами. Да. <clears throat> І через те, що в мене просто не сохранилося цей уровень після того, як вийшов з нього. Да, тоже. Правда. ГД 2.2. Це із-за того, що я. Ну, воно мені дуже понравилося, дуже хотів його тоді, але ж. Я зараз теж, я від нього в захваті. Це така класна імба просто, що получилося. Мені воно понравилось, да. Да, це класно.
От більше реального, ну, от воно і буде, більше реальності. Типа, влоги всякі, оце реальна жизнь. Но ігор буде, я постараюсь зробити поменше. Якщо ігри, то тільки якийсь Грені, який набирає. Ну, Грені, який набирає хоч щось. Саме більше просмотрів у мене на Грені завжди. Плюс Easy Demon — це Geometry Dash просто. Ну, даже якщо Brawl Stars, то це теж не сильно прикольна игрушка, як для мене зараз. Це більш задротецька. Можна подивитися на мою статистику. А, ладно, на статистику подивимося в якихось слідущих відео. Ех. Ну, що мені ще сказати? 65 відео на каналі. Я людина, яка, ну, любить посмішитись. І оці ото, що з музикою, набирають 9, 10. В принципі, да. Я просто не можу поняти. 2 роки назад. Це офігенно. Я так давно цього не. Ну, класно, мені це нравится. Ну, якось дуже лампово тоді було. Я тобі чесно кажу. А щас, ну, можна, якщо ви дивитеся мій канал зараз, то, ну, просто пройдіться по всім відео. Ну, там минуту, пів минути подивіться і скажіть, напишіть в коментарях під цим відео, яке вам більше сподобалося, яке більш ламповіше, яке вам більше нравится. Мені, як на мене, <laughs> більше нравится якісь відео ближче до початку. Це як робимо село гарним. 100% правда. Я то це і себе ж, ну, не осуждаю, конечно. Но ви можете писати будь-що. Ну, кстати, моїх прищів не видно на камері. Так вони красні. Моди для серверу ігри. Да, це правда, що вони допомагають именно роботі, роботоспособності. Я, звісно, не показав там саму зборку. Чи показав? А може, подивіться його. Ну, бо теж інтересне відео. 10 переглядів якось дуже мало, як для цього.
Заходьте на мій другий канал. Я там одне відео виставив і сказав: "Все, з мене хватить, я не хочу його вести". І все. <laughs> Ну просто я його не хочу вести. Мені тільки одного хватає, і то я тільки більш TikTok хочу. Бо YouTube сильно важко. Сорян, що вриваюся, конечно, це вже кінець відео, я чисто глибоко извиняюсь, но при монтажі цього відео я забув одну штуку помінути, що я чесно вам скажу, що я дуже хочу знімати, але в мене це не виходить просто фізично. Як мінімум вчора. А так, то ще якісь відосики будуть. Сорі, що ви камеру закрив, ну ладно. Ще щось буде. Так що всім пока. І то обязательно ставка в виде лайка і подписки, якщо це возможно. А я вам кажу пока.